Доброго ранку всім. Все, майстри вже, бачите, працюють, вже щось там заливати будуть. От. То так. А мене мучає алергія, постковідний, постковідна алергія стала ще більшою, аніж була до того. Ну, от що вийшло. Залили. Залили. Ну, вроді непогано. Не знаю. Можна вже ходити, він вже схопився. Ну і зараз підуть ось туди. Ох, так. Ну, добре, насправді. Ще багато чого робити. Ще багато чого робити.
Ми купили власний будинок нашому коту. О.
Як сказав Слава, в мене немає свого будинку, а в кота буде.
Хоч у, хоч у кота буде свій будинок, да. О.
І це е, така штука, вона продавалася в Таврії. І коштувала...
сто сорок гривень. Зараз скажу.
Ну, зі знижкою вона коштувала сто сорок гривень, а до цього коштувала тисячу шістдесят,
Да. Тисячу, да, потім чотириста вісімдесят дев'ять і ще мінус сімдесят і вийшло.
чотириста вісімдесят дев'ять дев'яносто, да.
Да, і мінус сімдесят і вийшло сто сорок шість. О.
Ну, за сто сорок шість, за дерево, да, отаке.
Дерев'яні такі.
Ну, зараз Слава з її збере. Я не думаю, що тут прям щось такого складного.
Та ні.
Ось так треба дивитися. Да. Ну, давай, цікаво.
<laughs> Чи домик добрий. Такий великий. О. Потримай. Зараз. Слухай, за сто сорок гривень це удачна покупка. Так, а як це далі має бути?
Не знаю. Можливо, це взагалі якось не так.
Віконечко.
Це прям такий класний намет.
Угу.
От, і тепер воно буде триматися. Тепер зрозуміло, як воно має бути. Гібсон, я сподіваюся, ти будеш тут знаходитись.
Ну, можливо, йому сподобається.
Можливо, да. Якщо що, насипемо туди котяче ім'я, то у нас є. Будемо його цей привчати. Спати в...
Гіпсуньк. Гіпсунчик.
Чого не крутиться.
От таким чином щось.
Щось і вийшло.
Щось і вийшло. Будиночок такий. Треба мати велику квартиру.
У Гібсона тепер є своя спальня.
Да.
От, і вікно.
Угу, там воно дуже забавно.
Власне вікно.
Тут, тут, тут ж треба прикрутити.
Тільки мені не подобається, що оце от вільне знайомство.
Це
Все, тепер він вдома.
через віконечко видно.
Гібсон. Привіт. Можна до вас в гості? <laughs> Видно, видно віконечко. Все, він ліг.
Покажи, покажи, що є це.
Да, і ще така от є підстилочка, це ми постелимо пізніше, коли визначимося все ж таки, да.
Де буде стояти ця палатка.
Я думав, от сюди. От там стіл прибрати, стільчик той, і от туди поставити. Що таке.
Ой, далі тут треба все розібрати.
Це правда.
Сьогодні день. Сьогодні День прапора України. І вітаю вас всіх з цим святом. А ми вирішили його відмітити, піти поїсти, відсвяткувати трошки. І замовили ми. Замовили ми дзадзики. Це така а, сирна маса з огірками на піто. От вона намазується і їсться дуже смачно. Слава п'є лимонад.
Він заклопотаний, тому що щось були проблеми з замком в, в офісі. Так? Ми не могли вирішити, він же викликав таксі, хоч збирався їхати.
Да.
Ми вже тут навіть трошки посварилися з цього приводу.
Але все успішно починалося само собою. Люблю, коли так.
Ну, а там просто була проблема зі світлом.
Так.
От. І чекаємо ще наступні блюда, це страви, цікаво.
Блюдо.
Так, страви, страви цікаві. Цікаво, які будуть.
Моя подруга е, називала, е, це знаєте, блюдце під чашку, коли ставлять, вона називала його ублюдце. <laughs> М.
А пообідавши, ми вирішили поїхати на староконний ринок для того, щоб вибрати якихось пташенят, пташок. Тому що Славі дуже-дуже подобаються папуги, так, і він хоче щось купити.
Красивые, от них глаз не оторвешь.
Сидимо, думаємо. Слава хоче пташок.
А скажіть, скільки пара цих буде ожерелка коштувати?
Ожереловых или розеловых?
О, розела, розела.
Э, розелы будет пять пар.
П'ять тисяч. А какарики? Какарик один, да? Ні, какарик.
Какарики попал.
Вони теж, да, тихі тихі?
А?
Вони теж тихі, да? Тихі.
Э, они, да, тихие, да. Они не громкие. Но розеллы, конечно, красивые. И они красивые звуки издают.
А яка розела з них?
А що?
А, розеллы красивые звуки издают.
А, от.
Они красиво поют, как канарейка. Да, вот у них мелодия. Отойдите от этого, да?
Папуг ми так і не вибрали. Ходили, примірялися, придивлялися, але так і не вирішили, що саме взяти. Слава, Слава подумав і сказав, що йому потрібен тиждень для того, щоб визначитися, чи взагалі потрібні папуги чи ні. Тож поїхали з базару з роздумами.